Скорпіони, привіт! Давайте подивимося ваш розклад на тиждень з одинадцятого по сімнадцяте серпня двадцять п'ятого року, що у вас буде відбуватися, які будуть енергії. Якщо ви по місяцю, по сонцю, по асценденту чи по Венері Скорпіон, можете дивитися, і я раджу дивитися по всіх цих планетах, тому що один розклад доповнює іншого. Сьогодні буду представляти вам свою авторську розкладку, тому ваші всі відгуки і побажання, чи залишаємо старий формат, чи переходимо в цей новий, для мене буде дуже важливо почитати ваші коментарі і вашу думку. І як резонує. Давайте будемо дивитися. Ну що, скорпіони, ваша енергія на цьому тижні яка? Ух ти, нічого собі, карта відпочинку. Карта у вас відпочинку, будете відпочивати, можливо, в отпуск поїдете. М-м, у вас всесвіт. Ви і є той всесвіт, який творить зараз свою реальність. Прекрасна карта Всесвіту і у вас карта відпочинку. Так, надай собі можливість відпочити і наповнити себе енергіями, що вас оточує. Зміна оточення – це є зміна енергії. Відпочинок дуже необхідний. Ну що, будете відпочивати в цьому тижні, скорпіони? Можливо, хтось поїде на відпочинок. Так, які емоції у вас будуть, скорпіони? На цьому тижні які емоції для скорпіонів, покажіть мені, будь ласка. Ой, божечко, у вас депресованість. Що це у вас якісь емоції на вас нахлинуть? І впевнені в собі. Угу. Ну що, ваші емоції будуть поза контролю, будуть якісь обставини, які вас будуть вибивати з балансу, щось вас буде заважати вашому, можливо, відпочинку, або якісь обставини будуть депресувати, і прийдеться вирішувати якісь питання. Ну, поза контролю і здепресованість – це така трішечки м- енергія напрягу, коли є слабкість і потрібно при... пристосовуватися до обставин і впевнені в собі. Ну, це, ну що це? <laughs> От сказала. Е, карта сили, сміливості, щасливості, впевненості в собі і радості. Хороша, до речі, енергія. Давайте будемо дивитися тиждень для вас, що принесе вам цей тиждень, які події будуть відбуватися у вас, скорпіони.
Так, для скорпіонів покажіть мені, будь ласка, тиждень з одинадцятого по сімнадцяте. Десятка пентаклів, сім'я, стабільність, щастя. Можливо, кудись з сім'єю відправитися або до сім'ї. Карта стабільності старшого покоління також. Можливо, ви очікуєте, ой, тут, тут, щось тут у вас з стабільністю не то. Тут приходить вежа, неочікувані зміни. Угу. Можливо, ви очікуєте якогось, якихось подій або результатів. Якісь перспективи міняються у вашій роботі. Робота, щось змінюється з роботою. Можливо, ви йдете на відпочинок, тому міняється робота. Король Пентаклів, чоловік знаку Земля у вас тут. Десятка жезлів, дуже щось важко, і королева жезлів. Ну ось, у нас є тут парочка, король Пентаклів, королева жезлів, а між ними важкість. Угу. В кінці взагалі трійка мечів, скорпіони. Що у вас відбувається? Верховна жриця і туз жезлів. Є якась прихована жінка або таємні якісь зв'язки. Для когось ви верховна жриця, у вас є верховна жриця, залежно хто ви, чоловік чи жінка. І тут дуже багато є, це я хочу, це туз жезлів, це, це бажання. Сильна пристрасть, яка серце розбиває до людини, можливо, або ваша інтуїція, те, що ви хочете, вам не виходить, і вас розбите серденько. Загальна енергія тижня, що у нас тут? Фон тижня, повішений, переосмислення, знаходження істини. Буде зупинка. Можливо, ви зупиняєтеся вимушено для того, щоб прийняти якесь рішення або розібратися в якійсь ситуації. У вас тут стабільність міняється. Щось стабільне тут е- змінюється, рухається не в правильному напрямку. Іде також очікування. Зупинка по роботі відчуття. Ну що, давайте будемо дивитися. Десятка пентаклів. Що це для скорпіонів? Десятка пентаклів. Вісімка пентаклів. Робочі питання. Стабільність.
Одразу було відчутно, що щось зупинка, закривається якийсь цикл, дорога. Однозначно у вас тут є дорога відпочинок, це додаткова карта від автора. До речі, вона мені дуже подобається. І десятка кубків. Ну що, дорога далеко від дому, від того приміщення, дійсно кудись можете відправитися від роботи або в отпуск поїхати, відсторонитися від якоїсь стабільної, привичної основи, те, що у вас було. І ви йдете десятку кубків, наповненість, радість, щастя, можливо, додому відправитися. Хороша енергія, але відстороненість від стабільності. На дні колоди колісниця дійсно можете поїхати до сім'ї або з кимось і будете наповнені, і від якоїсь стабільності привичної роботи ви тут йдете в дорогу. Тут дві карти відпочинку і дві карти дороги. Трійка жезлів. А ось тут очікування якоїсь комунікації, якийсь розвиток події приходить ваш повішений, от ваш фон тижня. І знову Верховна Жриця, те, що в нас тут є. Можливо, ви очікуєте якоїсь комунікації таємної з людиною. Тут дві карти очікування. Трійка – це очікування повернення кораблів, тобто ви щось зробили, очікуєте результату. Тут йде дві карти зупинки. Зупинитися і чекати. Можливо, зупинка буде і переосмислення на сім днів. Можливо. Але очікування тут йде комунікації. Якогось результату. Чому ж тут вежа? Що тут за зміни для скорпіонів? Королева Пентаклів, жінка знаку Земля тут з'являється. Ось ваша трійка, те, що ви очікуєте, і туз кубків. <clears throat> Для когось тут і на дні колоди король мечів. Ну що, тут раптово може е, прийти результат і наповненість почуттями. Вежа, вона – це раптові зміни, які ви не очікуєте. Події, зміни, обставини, які ви взагалі не очікуєте. Королева Пентаклів, жінка знаку Земля, йде очікування результату і туз кубків. Тобто ви дочекаєтесь якогось результату, що наповнить вас почуттями. І тут буде така радість, багато емоцій. Туз кубків – це багато через край емоцій.
Неочікувано тут дійсно по вежі програється досить-досить приємно. Туз кубків – це те, що ви очікували, воно відбудеться. Можливо, ви тут очікували декілька днів, переосмислювали цю комунікації, цього руху в справах, в роботі, в поїздку, чекали, чекали, і тут вона відбудеться. І вам це дуже буде приємно. Король Пентаклів. Що тут робить чоловік знаку? Земля, імператриця, жіноча енергія, знак Тельця. І також це фігура матері, дружини, ресурсної жінки старшої по енергетиці. Різниця може бути у віці у людей і королева кубків. Тут дві жіночі енергії. Ви можете зустрітися з цими людьми. Дома це, це дім, приміщення, святкування, можливо, до когось ви поїдете або до вас хтось приїде. Але я бачу тут одну чоловічу енергію і дві жіночі енергії. Між ними радість, воз'єднання і щось святкування. Можливо, ви щось будете святкувати на цьому тижні, всередині тижня. І дуже багато тут якісь, дуже багато народу у вас. Десятка жезлів. Що ж вам так тут, тут тяжко? Потрібно робити якийсь вибір. Потрібно робити вибір однозначно. Можливо, з ким спілкуватися. Можливо, ви будете робити між двома людьми. Ну, від когось відсторонитися, з кимось спілкуватися. Тут однозначно йде важкість вибору в якійсь комунікації, де потрібно робити вибір. Можливо, вас хтось поставить перед вибором. І тут йде відсторонення. Важко на душі, відчуття важкості і відсторонення. Хтось від когось відгороджується. Може вийти на вас, до вас на комунікацію буде якась пропозиція, тому що лицар кубків – це пропозиція, це він іде з кубком, з пропозицією, з якимись хорошими новинами. Ну, ви від, відстороняєтеся, можете відсторонитися від нього. Від цієї людини або від цієї пропозиції будете думати, що вам вибрати, прийняти чи не прийняти, чи відсторонитися. Ну, це викликає важкість. Королева жезлів. Ваша енергія тут приходить смерть, скорпіони. Змінюється король кубків е, і шістка. Тут іде зміна е, енергії.
І проявленість. До вас може з'явитися король кубків ось цей, проявитися до вас, але він проявиться для того, щоб змінити. Якщо це ваша енергія, тут може змінюватися ваша енергія, і ви будете відчувати себе на коні. З цією жіночою енергією чоловіча може відчувати, що ваші якісь стосунки, ваша взаємодія, вона трансформується. Наприклад, люди спочатку зустрічалися, тепер переходять в якийсь інший формат. Смерть – це зміна, це трансформація, це зміна енергії. Було так, а зараз по-іншому. Трійка мечів. Для скорпіонів що це за біль з цією верховною жрицею пов'язана? Тут приходить імператор. Енергія Овна. Можливо, через цю енергію у вас розбите серденько. Є якась біль, обнулилася якась ситуація. Що я вам тут скажу, скорпіони? Тут є якісь обов'язки між людьми. Енергія тельця, енергія овна, і тут холод. Можливо, людина не виконує свої якісь обов'язки, якщо це по відношенню до вас якийсь імператор тут є. З ним є якісь, можливо, подружжя. І тут холод, і незрозуміло, що робити. І серденько через це, можливо, хтось є в подру... хтось одружений вже, тому що тут є Верховна Жриця. Якщо ви для когось є таємною жінкою або значимою жінкою в його житті, то людина перебуває в стосунках, вона має якісь обов'язки, можливо, вже хтось одружений, і вам це серце розбиває. Як теж так може програтися. Це може бути ваш чоловік або дружина, і тут іде через обов'язки, є якісь обов'язки людьми, якась парадигма, це те, що покоритися потрібно якимось обставинам, учительство, енергія тельця, і тут є холод. Холод і нестача. Верховна жриця. А тут є лицар мечів, який різкість, проявленість. Ось ваша трійка, яка повертається сюди, з Верховної Жриці, в цій таємниці, ваше, ваші почуття, вони тут розбиті. Вам хочеться щось прояснити, але різко прояснити. Можливо, ви хочете дізнатися якусь таємну інформацію. Те, що від вас було скрито, ви хочете, щоб воно проявилося, щоб все прояснилося, щоб викрилося або викриється якась тут вам правда, тому що це Верховна Жриця – це те, що скрите, таємне.
По сонцю енергія лева, тут може щось проявитися, викритися, щось вилізти наружу, як кажуть, но різко, ви, і вам це серце розбиває. Людина може проявитися до вас різко, щось прояснювати, і вас серце розбити. Людина буде діяти із-за того, що в неї болить, що їй боляче. Вона буде діяти різко, не обдумуючи. Туз жезлів. Сильна пристрасть до діла, до людини, до будь-кого. Ось король жезлів тут з'являється. Може бути знову це імператор, вогняна оця енергія. Тут є сильна пристрасть у людини, але вона себе стримує. Ви себе стримуєте в цій пристрасті, щоб щось не зробити, або вас стримують у цій пристрасті. Якщо це про стосунки, тут є сильна цінність в цих стосунках. Ну, є обмеження, хтось когось обмежує, можливо, хтось когось заблокував і не може діяти. Є стримуюча енергія. Но відчуття, тут двоє дверей в можливості і в бажання відкриваються сильні. Відчуття, що є сильний порив, є сильне бажання, є якийсь, знаєте, бачить там потенціал і можливості, можливо, якщо це в стосунках, но є стримуюча енергія. Стримуюча і неможливість вирватися з тих обставин. Якщо це не стосується стосунків, ви горите до якоїсь справи, до якогось діла, можливо, це учительство, і вам дуже не вистачає якогось ресурсу, і вам приходять можливості. Те, до чого ви горите, і те, чого ви хочете досягнути. У вас буде можливість вирватися з якихось обставин до того діла чи людини, до чого ви бажаєте. Ви там бачите потенціал. Ось такий у вас буде тиждень, скорпіони. Пам'ятайте про це, що я чекаю на вашу зворотню комунікацію, як програється розклад, і чи подобається вам такий формат, і чи резонує. Бажаю вам гарного тижня, бережіть себе і до нових зустрічей!